Друзі, всім привіт! У цьому ролику я розкажу вам, як налаштувати рекламу на Instagram двома способами. Ми запустимо рекламу за допомогою телефону і за допомогою рекламного кабінету Facebook. Але перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і не забувати слідкувати за виходом нових відео. Це відео буде невелика інструкція для тих, хто не знає, як запускати таку рекламу, як її налаштовувати і як це все робити покроково. Тому обов'язково додивіться відео до кінця та напишіть власний коментар, якщо у вас виникне якесь питання. Почнемо ми з рекламного кабінету Facebook, і я покажу і вам, як запускати рекламу на Instagram, використовуючи саме його. Ми перейшли в рекламний кабінет Facebook, і наше перше завдання – це є натиснути на кнопку «Створити». Далі ми вибираємо цілі реклами. Припустимо, ми хочемо зробити на кліки на наш рекламний аккаунт. Ми вибираємо джерело, ціль компанії «Трафік». Далі натискаємо кнопку «Продовжити». Далі ми спускаємося вниз, натискаємо кнопку «Далі». Після цього вибираємо розділ «Сайт». Якщо нам треба вести рекламу на самий Instagram аккаунт, ми натискаємо кнопку «Сайт». Якщо нам потрібно, щоб вести на Директ, вибираємо додатки для обміну повідомленнями. Я в цьому випадку використаю просто посилання на сайт. Далі я спускаюся вниз, вибираю тут свій бюджет, задаю також налаштування країни, гео, куди я лию трафік, який вік, яка стать, які дані демографічні. Тут я залишаю все без змін, тут ви вже налаштовуєте на власний розсуд. Це я вам показую тільки як ознайомче. Ось. Але давайте дійсно на прикладі просто змінимо налаштування. Наприклад, виберемо вік від двадцяти п'яти, виберемо тільки жінки. Тут також можна задавати налаштування, але їх я не буду рухати. Мови ми вибираємо усі, і далі основний нюанс. Ми, тут є місця розміщення. Тут ми вибираємо, куди саме, на яких плейсментах ми будемо показувати нашу рекламу. Я вибираю ручні місця розміщення і вибираю, забираю галочки зі всіх, крім Інстаграму. Також важливий нюанс, що тут ви можете забирати зайві плейсменти, наприклад, роз, розділ «Цікаве в Інстаграм» і розділ екрану «Цікаве в Інстаграм». Тобто ми можемо показувати тільки на стрічку і стрічку профілю. Також ми можемо показувати тільки в сторісах і в рілсах. Тобто тут ми можемо вибирати наш плейсмент, де саме конкретно в Інстаграмі ми хочемо, щоб люди бачили наш пост. Також, якщо, наприклад, ви змінюєте якийсь конкретний плейсмент, ви можете собі зверху тут написати, щоб ви собі орієнтувалися. Тобто тут можна написати Instagram Placement. Тобто ми будемо знати при запуску реклами, що ми запустили тільки на Instagram Placement. Далі ми лишаємо все без змін і тиснемо далі. Наступне, з чим ми стикаємось, ми вибираємо наш профіль інстаграмний. Тут у нас важливий нюанс, має бути створена Facebook-сторінка саме в Фейсбуці, і до неї прив'язаний наш Instagram-аккаунт. Якщо необхідно, напишіть в коментарях, я зроблю окремий ролик про те, як підключити таку Facebook-сторінку до Instagram. Наступний нюанс, про який ми поговоримо, припустимо, у нас вже є підключена, підключений Instagram до Facebook-сторінки. У моєму випадку це мій Instagram, я вибираю його тут. Також є наступний варіант, після того, як ми вибрали, ми робимо, оформляємо наш рекламний макет. Я вибираю тут, до прикладу, будь-що. Я вибрав такий макет, тисну далі, додаю оптимізацію, тисну готово. Ось, ось так мій пост буде виглядати в стрічці, в рілсах. Далі ми задаємо текст, це також залежить від вашого поста, заклик до дії. І е, також дуже важливо, отут в кінці ми додаємо посилання на наш Інстаграм, щоб посилання було дійсно по кнопці. Тобто людина буде бачити рекламу ось так, і тут буде кнопка «Докладніше». І при натисканні на неї її буде переводити у Інстаграм. Також ще один нюанс, наприклад, ми хочемо запустити рекламу вже на допис, який є в нашому Інстаграм-аккаунті, і ми, наприклад, не хочемо створювати новий допис. В такому випадку ось тут, в налаштуваннях реклами, ми вказуємо замість створити оголошення, вибираємо використовувати наявний допис. Натискаємо на нього і вибираємо наш допис при натиску на кнопку «Вибрати допис». Тут у нас є різні дописи, як в Інстаграмі, так і в Фейсбуці. Ми натискаємо, вибираємо потрібний нам допис, тиснемо «Продовжити», і нам підтягує наш допис в Інстаграмі. І далі ми натискаємо кнопку «Опублікувати», і наша реклама запускається. Наступне, про що я поговорю, запуск в Інстаграмі за допомогою телефону. Тепер ми будем, тепер зараз вам буде видно мобільний екран телефона, де я детально покажу, як я запускаю рекламу на Інстаграм з телефону. Ось тепер я в нашому Інстаграмі переходжу, наприклад, на будь-який пост, вибираємо цей, і тисну кнопку «Просувати допис». Після цього мені вибирають, показується такий екран, як «Виберіть спосіб просування». Ми можемо використати рекламний обліковий запис, який вже підкручений, підвантажений до мого аккаунту. Я тисну «Продовжити».
Після цього я вибираю ціль рекламної кампанії. Наприклад, я хочу, у нас є тут три варіанти: більше відвідувань профілю, більше відвідувань сайту і більше повідомлень. Мене, як і в першому випадку, цікавить більше відвідувань профілю. Я вибираю його і тисну кнопку «Далі». Після цього Facebook рекомендує, вірніше, Instagram рекомендує мені вибрати аудиторію. Я можу створити або автоматично, де таргетинг Instagram включає таких людей, як ваші читачі. Тобто на основі моїх підписників він буде пропонувати рекламу подібним людям. Я вибираю створити свою аудиторію, даю їй назву, вибираю розташування. Також можна тут вказувати в не тільки регіонально, але й локально. Тобто, якщо у вас, наприклад, якийсь бізнес, ви можете вказати його радіус, мінімум один кілометр, і запускати рекламу, вона буде показуватись тільки у цьому радіусі. Я вибираю загальний радіус. Далі наступний етап – це є зацікавлення. Ми вибираємо по якихось конкретних параметрах. Наприклад, в моєму випадку це є маркетинг. На вибір ви можете додавати декілька. Далі ми вказуємо вік, я залишаю без змін і тисну кнопку зверху справа, галочка, рухаємося далі. Після цього, як ми вказали нашу аудиторію, ми тиснемо далі і вибираємо бюджет нашої рекламної кампанії. Наприклад, ми можемо ставити від одного долара на день до тисячі доларів щоденно. Я вибираю, наприклад, п'ять доларів на день на тридцять днів. Тобто я приблизно витрачу сто п'ятдесят доларів з приблизним охопленням сорок тисяч сто тисяч людей. І тисну далі. Після цього, як я натиснув кнопку далі, Instagram пропонує мені перевірити моє оголошення. Також важливий нюанс, про який, можливо, ви не знали, що у нас в Україні існує П Д В на рекламу двадцять відсотків, тобто приблизні ваші витрати будуть на двадцять відсотків більше, враховуйте це. І після цього я натискаю кнопку «Просувати допис», і реклама йде на модерацію, після чого вона благополучно запуститься або не запуститься, залежить від того, наскільки Facebook його пропустить. На цьому у нас все. Як бачите, нічого складного в запуску реклами на Instagram немає. Єдине, що вам треба враховувати те, що реклама, яка запущена з телефону, і реклама, яка запущена через рекламний кабінет Facebook, вона може відрізнятись по результативності, враховуйте це.
Якщо вас цікавить, я можу зробити невеличкий ролик-експеримент, де запущу одну і ту ж саму рекламу через Instagram і через рекламний кабінет Facebook. І якщо вам е, така ідея буде цікава, обов'язково пишіть в коментарі вашу думку про це. Я дуже вдячний вам за перегляд цього ролику, обов'язково ставте вподобайки і підписуйтесь на цей канал.